Вітаю вас, мої космічні стрільці! З вами Клименко Наталія, і це прогноз на жовтий місяць. Зараз розглянемо важливі моменти, які нас чекають. Головними подіями будуть те, що Геката або Чорний місяць змінюють свій знак, а також на нас вже діє коридор затемнень, який почнеться із чотирнадцятого жовтня по двадцять восьме жовтня. Ви можете аналізувати події, розглядаючи свій асцендентний знак, знак, в якому знаходиться сонце, а також знак, в якому знаходиться місяць. Якщо ви не знаєте, в якому знаці знаходиться асцендент або ж місяць, пишіть мені в коментарях, і я залюбки вам допоможу. А для індивідуальних прогнозів пишіть мені, будь ласка, в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. Першого числа місяць, який символізує наш внутрішній комфорт, відчуття безпеки, який відповідає за наші емоції, в карті держав це народ, буде в напруженому аспекті до Плутону, планети трансформації, а також це силові структури, влада. Тож в цей період можливе сильне емоційне переживання, особливо жінок, та бажання змінити своє життя. В цей же день місяць буде в гармонійному аспекті до Сатурну. Сатурн відповідає за звуження, обмеження, кордони і буде наділяти нас практичністю, стриманістю, холодністю у прояві емоцій та організованістю. третього числа Геката або Чорний місяць змінює знак. Детальне відео вже є на моєму каналі, залишу ссылочку в коментарях, переходьте, подивіться, що саме для вас означає зміна знаку, в якій сфері буде у вас Геката на найближчі дев'ять місяців. А з шостого жовтня планета мислення, інформації, недалеких поїздок і всієї паперової справи Меркурій буде у вашому одинадцятому секторі, секторі друзів, однодумців, соціальних мереж, ваших соціальних проєктів, блату, ваших результатів та мрій. Зверніть увагу на всі зустрічі в цей день, всю інформацію, яка приходить вам в цей день, адже це вже відголоски затемнення сонця, яке відбудеться чотирнадцятого жовтня. десятого жовтня Плутон розвертається в прямий рух у вашому другому домі. І якщо були якісь перепони, які не давали вам підвищити свою самооцінку, трансформувати себе в кращу сторону, він змінить або ж змусить переглянути ваші цінності в житті, а також може дати велику відповідальність і багато роботи. Другий дім – це дім здоров'я та грошей, які ми отримали за власну працю. В цей же день Венера, як планета краси, гармонії та грошей, буде переходити в десятий дім. Це дім вашого статусу, кар'єри, це дім визнання вас соціумом.
Венера буде давати гармонію та успіх в цій сфері. тринадцятого жовтня планета активних дій ініціативи Марс буде переходити в ваш дванадцятий сектор. Ви будете активні в секторі, який відповідає за далекі землі, еміграцію, ретрити, режимні об'єкти, лікарні. Це дім таємниць. чотирнадцятого жовтня буде сонячне затемнення в вашому одинадцятому секторі. Взагалі, затемнення – це період повного або нового місяцю, коли світила знаходяться дуже близько до кармічних місячних вузлів. Тому події, які будуть відбуватися починаючи із чотирнадцятого і закінчуючи двадцять восьмим, але ще із впливом на наступні місяць-два, точно на два тижні, це максимальний, максимальна дія, то ці події будуть мати дуже важливе значення для вас. А якщо ви приймете ще якісь кардинальні рішення, то вони будуть актуальними на найближчі вісімнадцять-дев'ятнадцять років, адже саме це цикл зміни кармічних місячних вузлів. двадцять третього жовтня Меркурій переходить також у дванадцятий сектор, і Сонце двадцять четвертого також перейде в ваш дванадцятий сектор, тож ви будете активними і в діях, і думки ваші будуть націлені на сектор всього таємничого, незвіданого і психології. А також це дім еміграції, дім минулого. І сонце вам осяє ситуацію, яка пов'язана із дванадцятим сектором. У вас буде енергія діяти в цьому домі. А двадцять восьмого жовтня буде місячне затемнення, і місяць висвітить ситуації, які пов'язані із вашим шостим домом. Це дім режиму дня, роботи, рутинної роботи. Це дім здоров'я. Ви будете мати або певні результати, або вже будете розуміти, як діяти в цій сфері. Дякую, що додивилися відео до кінця і до наступних зустрічей в наступних відео.